Я відступив від Бога, Бог мене оставив, Бог мене не чує. Та як він тебе може не чути, як ти можеш його оставити, чи він тебе, як він тобі всередині? Ти не можеш, ти не можеш. Ну, як би б ти не хотів, як би б ти не цей, ти просто можеш його ігнорувати. Ти просто можеш пренебрігати. І от у посланням євреям, 12 розділ, 15 віршом, я тут буду читати по-російськи, да, пише так. «Присматриваясь, чтобы никто не будь отступающий от благодати Бога, чтобы никакой корень горечи в глубине растущий был в тягость, и через него осквернились бы многие». Обратіть внимание, тут пише, що, во-первых, присматриваться, дивитися, в першу очередь за собою, да? От, придивлятися до чого? Бо ми відступаємо від чого? Від благодаті. Благодать, в принципі, якщо глибше, глибоко подивитися, благодать — це і є Він. Це і є Ісус, який прийшов, прийняв тіло і тому подобне. Но якщо розложити цю благодать, в чому полягає благодать? Це і спасіння, це милість, це благість, це любов, це, тобто, все, я так би, якби б розшифрувати, все благе, те, що ми можемо і получаємо тут на землі, це благодать. Якщо ми можемо власноруч, свідомо, напівсвідомо, несвідомо, ми відходимо, да? Отступати, тобто він тобі предлагає все, все вокруг тебе. Ти це просто відштовхуєш, кажеш ні. І тут треба бути внимательним, щоб ми не відступали цієї благодаті. І тут, от дивіться, щоб який корінь, каже, і дивіться, який корінь, горечь. Горечь в глубине растущий был в тягость. То есть, обратите внимание, наскільки горечь. Якщо ми підемо подивимося на це слово горечь, да? Дуже інтересно тут про нього. Це що? Горечь — це може бути раздражение, злоба, резкость, суровость. Потім далі ми, якщо йдемо далі, тут йде горький вкус. Раздражение, злоба, плод приобретает горький вкус. Тобто ти щось, якась може ситуація тобі в твоїй житті бути, чи щось, і в тебе зародилось. Ти можеш подумати, ми недавно знімали відео про прощення, да? Прощення, не прощення і жити в любові. Тобто ти починаєш розбиратися, щось не то. Ти можеш, таке враження, ти обіжаєшся на ту людину? Ні. Ти простив? Простив. Ну от именно горечь, от після якоїсь, може, розмови, після ситуації, в тебе, як тут пише, плод приобретає горький вкус. Тобто в тебе послевкусие є таке, да, о, це, мабуть, послевкусие. І дивіться, що ми маємо дивитися самі за собою, в першу очередь за собою, щоб оцей послевкусие, воно не переросло в корінь, Який автоматично ти ожесточаєш своє серце і відступаєш від того всього благого, пренебрігаєш всім тим благим, який Бог тобі дає. Ну, якщо в суті, в сумарності, да, все взяти від нього. Хоча ми, так як я на початку говорив, ми не можемо відступити від нього, ми не можемо його оставити, він в нас. Ми маємо твердо усвідомити, що він в нас, ми в ньому. Ми всі татові, тобто це наскільки глибоко і серйозно, да? Ну ми можемо пренебрігати то все. Ми можемо, він нас ніколи не оставить. Ми його можемо не слухати, якби то, но оце чітко маємо в нас влаштуватися в свідомості, підсвідомості, в нашому внутрішній людині, що він завжди з нами, він в нас, він постійно чує, да? Но нам треба дивитися, щоб ніякий горький корінь не переріс все ж більше. Оце послевкусие, чи ситуація, чи якесь спілкування, чи щось, чи навіть сам на себе, щоб це не від... І там дивіться далі. Це таке домашнє завдання, подивіться самі, 12 розділ Євреям, 15 віршом. І він тут каже, цей горький корінь в глибині росту, він може возрости. Ти його можеш викорінити і викинути, але він може возрости, вирости, може бути в тягость. А тоді далі каже, як последствия, через нього осквернились би многі. Тобто спотикнуться. Ми можемо привлікти до тата, до його любові, да, і його любов'ю привлікти, скажімо, не ми, да, а він через нас, да, ну і ми автоматично в темі, да, в темі. І ми можемо відштовхнути. Чим? Оцим горьким корнем, оцим послевкусием, оцим, може, ненавистю. Я сам, мене дружина в останній час, ти різкий, ти дуже відповідаєш різко, ти дуже якби строго, як можна назвати, строго, різко, непонятно. Може, навіть людина, деяка людина може розібратися по-іншому. Да? І я замічаю за собою. Це якби в деяких моментах воно нужно і правильно, но в більшості ні. Бо це не так. Не, ми маємо наоборот розполагати. Да? І знаєте як? Тут пнутися не потрібно, треба наблюдати і викинути. Якщо є якесь послевкусие, якщо є якийсь цей горький корінь, зародився вже, щоб він не виріс далі в щось більше, просто його вибрати, викорінити і наблюдати за собою. Дуже гарний такий совет нам дає автор Євреям.